Доброго дня! Я підготувала для вас загадку. Спробуйте її відгадати. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташок годує, ягідками їх частує. Це горобина. Я впевнена, що ви неодноразово помічали це дерево взимку біля домівок або біля дороги. Важкі грони червоних ягід приваблюють нас своєю красою. Плоди горобини круглої форми. На смак гіркий, а взимку під час морозу вони набувають солодкуватого смаку. Горобину називають пташиним деревом. Вона має безцінний дар робити добро. Горобина – це ягоди, це їжа для пташків узимку. Але їх полюбляють горобину не тільки пташки, але й лісові звірі, білки, лосі, кабани та інші тварини. Давайте спробуємо зробити ягідки калини для лісових наших звірів та пташок. Пташкам ми можемо ягідки насипати у годівничку. А куди ж ми можемо положити звірям? У кормушки. Отже, ми сьогодні з вами зробимо ось таку горобину. Такий кетяг горобини. Погляньте, будь ласка. З чого ж складається наша гілочка горобини? Вона складається із самої гілочки, яка ось намальована, і ягідки. Погляньте на них, яким вони кольором. Так, вони червоні і кругленькі. А для нашої роботи нам знадобиться аркуш паперу, заготовочка малюнок із гілочкою, пластилин, серветки. Ліпити ми будемо з вами на площині, тобто на папері. Для цього ми беремо з вами пластилин, відщіпуємо трішки невеличкий шматочок і пальчиками скручуємо невеличку кульку. Прикладаємо потім до гілочки і притискаємо гарненько до аркуша паперу. І таким чином ми формуємо всі ягідки. Старайтеся, щоб кульки були однакового розміру. Маленькі шматочки беріть. І ось таким чином одна біля одної ми створюємо з вами ось такий кетяг калини. Я гадаю, що у вас усе виходить, що ви вправно і гарно стараєтеся.
Отже, дітки, я чекаю ваші роботи. До нових зустрічей!